Запалити свічку. Від п'ятниці Львів вшановуватиме жертв обидвох голодоморів в Україні. У кожній школі, гімназіях та ліцеях проведуть уроки пам'яті. Доступно про цей геноцид тридцятих років минулого століття розкажуть і найменшим, аби діти зрозуміли, як голод заморив мільйони людей, коли за хвилину вмирало сімнадцятеро осіб. На усіх учнів ділитимуть лише окраєць хліба. А на площі Ринок тим часом діти роздаватимуть перехожим власноруч створені незабудки пам'яті. Фільм про цей злочин проти люду покажуть в університеті імені Франка. У суботу ж біля пам'ятника Шевченкові усіх запрошують спільно молитися за упокоєння душ померлих.
В суботу є відповідне розпорядження, підписав міський голова, утриматися від розважальних, від гучних заходів, а вивісити синьо-жовті прапори з жалібними стрічками і в шістнадцятій годині долучитися до тої загальноукраїнської хвилини пам'яті, засвітивши свічку у себе в вікні.
Відтак заморених вшанують хвилиною мовчання.